Про символічне чи важливе значення кандидатських декларацій у виборчій кампанії та про другий етап фільтрування Ради ми будемо говорити в цій студії з координаторкою чи активісткою руху «Чесно» Світланою Заліщук.
Добрий вечір.
Вітаю, Світлано. От ви щойно побачили оцю зведену таблицю, яку я взяв на сайті «Чесно». Це стосується тих кандидатів, які були і є депутатами. Чи цей факт, оці цифри, оце узагальнення статистичне, яке можна знайти на сайті, воно впливає на виборця? Тобто, чи це не був таке артіль мартишки, мартишкіна праця, коли ви це робили, а виборцю це насправді не дуже потрібно?
Нам це теж було цікаво, тому з самого початку, коли ми вибрали цей критерій як один для проведення такого моніторингу, ми запитали у виборців, а чи важливо вам це взагалі знати? Це зробив Фонд демократичних ініціатив, поважна е, Ірина Бекешкіна. І от вона показала, що сімдесят чотири відсотки українців цікавляться, а що ж там у деклараціях. Я б хотіла тут зауважити, е, власне, треба почати, що таке декларація? Що таке декларація? Людина хоче йти у владу, наприклад, стати депутатом, так? Вона якимось чином говорить таким чином е, людям, що вона готова представляти їх інтереси і реалізовувати ці інтереси в тому чи іншому законі, чи в тій чи іншій реформі. І в цей момент людина повинна показати, а з чим же вона туди йде. І протягом всієї е, терміну, поки ця людина при владі, вона повинна показувати, а яким чином, власне, з тим, що вона прийшла, як воно зростало е, при владі.
Ну, але просто фотокартинка сьогоднішнього дня, коли ми бачимо декларацію дві тисячі дванадцятого чи дві тисячі одинадцятого року, це зовсім не те, що ми могли побачити у сотень депутатів там чотири роки тому, а у десятків депутатів там вісім років тому і так далі.
Ну, власне, декларація – це є маленька цеглинка підзвітності, так? Демократія в цивілізованих країнах, вона, окрім, зрозуміло, всіляких ідеологічних цінностей, там, культури, традицій, яка існує в політикумі, вона ще базується на якихось надзвичайних конкретних речей. Прозорість – це одна з них, і декларація – це одна з них. От я, до речі, не погоджуюся з вашою тезою про те, що декларація – це спосіб заглянути в статки депутатів. Це наш обов'язок. Причому не заглянути, а моніторити це, так? От Обама, коли він балотувався на президента, він показав свої, свою декларацію за вісім попередніх років. І от, до речі, його е, опонент на цих виборах, які відбудуться восени, е, він показав свою декларацію тільки за два останніх роки. І це його надзвичайно критикують, що чому він боїться відкрити свої статки. Тому що це один з інструментів реально людей впливати на тих чи, тих чи інших корупціонерів.
І все ж повернемося від Ромні і Обами до України. Звучить критика, і вона цілком справедлива, що для багатьох виборців опозиції це принципове питання, да? Як вони жили, щоб вони були відкритими. Для виборців партії регіонів чи комуністів, ну це, в принципі, не принципово з, з точки зору такого київського погляду на виборця регіоналів. Чи все одно варто відкривати, чи змушувати відкривати і тих, і тих декларацій, щоб виборець, якому навіть це не потрібно, бо він голосує за інші мотиви, знав про це?
Я з вами не зовсім погоджуюсь. Соціологія якраз показує, що всім виборцям це важливо. Але є проблема. Наприклад, виборець того ж Сходу чи того ж Півдня, по суті, партія йому каже, що у вас немає вибору, за кого голосувати. Або за нас, бо ми ухвалили ваш закон, тобто закон про мови, наприклад, да, напередодні виборів, і показуємо вам, що окрім того, що ми, можливо, не все так гарно в економіці, не все, можливо, так добре з тим, що ми обіцяли і не виконали, але принаймні ми свої. Тобто я б сказала, що у виборця немає, по суті, вибору, немає іншої пропозиції. Запит є величезний на це. І от якщо б з'явилася така пропозиція, я думаю, що виборець повівся б е, відповідним чином.
А, а скільки е, з, кандида... з депутатів нинішнього скликання подали декларації от самі на першому етапі, чесно?
Це ми відпов... надали запити і попросили, щоб депутати нам дали ці декларації, і добровільно нам дали близько сорока чоловік. Причому, якщо ви бачили з тієї, з тієї схеми, яку ви показували, здебільшого це була саме опозиція. А з, деп... з регіоналів надало, здається, тільки чотири е, загалом декларації. Після того, як ми оприлюднили наш чеснометр, ще п'ятнадцять людей надіслали нам ці е, свої декларації. Але я хотіла, до речі, порівняти минулого року, коли тільки закон про доступ до публічної інформації вступив в силу е, в травні, дев'ятого травня, ми так само, журналісти «Стоп цензурі», це була одна з їхніх таких перших дій символічних, вони е, попросили в усіх чотириста п'ятдесят депутатів, зробили запити, і тоді близько ста тридцяти депутатів відповіли на це. Тобто е, практика показує, що якщо є запит і тиск, це відбувається.
Чим, так, чим, так, чим більше тиск, чим більше галас, там активніше депутати відкриваються, так?
Саме так.
Давайте на секундочку я перервусь, оприлюдню важливу, мені здається, інформацію і продовжимо говорити тут в студії. На тижні стали відомими підсумки двох соціологічних досліджень. Одне провела близька до партії регіонів компанія Research and Branding Group, інше – пул з кількох компаній зі скорше опозиційною репутацією – Центр Разумкова та СОЦ, джей еф кей та Рейтинг. Отже, питання стояло так. Якби вибори відбулися найближчої неділі, за даними першого дослідження, перемогу б відзначила партія регіонів. За неї обіцяють проголосувати двадцять п'ять цілих п'ять десятих відсотка тих, хто планує взяти участь у голосуванні. За даними другого опитування, першими в багатомандатних, багатомандатному окрузі стали б соратники ув'язненої лідерки Юлії Тимошенко. Тих, хто має намір підтримати опозицію, соціологи нарахували трохи більше двадцяти шести відсотків. Третє, четверте місце в обидвох дослідженнях посідають партії «Удар» і ка пе у. Неподалік межі проходження до парламенту розташувались партія «Україна вперед» і «Свобода». Світлано, як ви можете, власне, прокоментувати ці дані? Чи ті соціологи, з ким ви працюють, вони в рамках чесно, так мовити, тримають руку на пульсі от, так подібної соціології? Бо багато хто вважає, що соціологи – це учасники великої кампанії по боротьбі за За інтелект, за розум.
Дуже часто так і є насправді. Ми дуже близько працюємо теж з соціологами, і от Фонд демократичних ініціатив – це та організація, яка є в членах Координаційної ради руху «Чесно», і ми постійно з ними радимося щодо того, як, як наша інформація чи наші дослідження впливають на виборців.
Але внутрішніх досліджень ніяких закритих для себе ви не робите.
Це надзвичайно дорого. Тобто, щоб провести одне дослідження, це коштує мільйони гривень, тому, на жаль, ми такими грошима таких грошей не маємо. Але я хотіла відзначити одну річ, що е, цікавий факт, що, наприклад, соціологія, яка зроблена в закритому приміщенні і відкритому, різняться дуже, дуже, по-перше, цифри, так? Тобто ми ще побачимо, наскільки оцей люфт е, буде заповнений. Це раз. А по-друге, якщо не помиляюся, відповідно до цих досліджень, близько п'ятнадцять відсотків виборців ще не, не визначилися, з ким вони будуть голосувати.
Так.
Тому цікаво теж, куди вони підуть. І е, з, мою, з мого відчуття, ми об'їздили за останні кілька місяців країну вздовж і впоперек кілька разів, і ми не були в жодному місті, де б люди сказали, що їх все влаштовує. Величезне напруження, причому до нас приходять аудиторія і регіонів, і опозиції, і є скрізь незадоволення ситуацією. Тому мені здається, що ці цифри будуть.
Одна з е, хвиль критики, яка звучала до «Чесно», це те, що ви зачепили тільки чинних депутатів, а ті, ті нові партії, от ми казали про партію Королевську, партію «Удар», партію «Свобода», які не представлені в парламенті, вони виявилися, ну, умовно кажучи, чистішими в даний конкретний момент, на момент старту кампанії. Чи плануєте ви цих кандидатів близько п'яти тисяч разом перевірити, пропустити через сито, відфільтрувати і от тих людей, ну, які не є депутатами і наразі ще не, ну, не просвічені, власне, чесно?
Критики, які нас критикували, очевидно, погано познайомилися з нашими планами. Ми скрізь інформуємо, і коли давали результат, теж говорили про те, що є два етапи дослідження. Перший пов'язаний з чинними депутатами, і ми це зробили, ми оприлюднили свої дані в липні. А другий – це е, моніторинг кандидатів. Ми, звичайно, не зможемо перевірити всі п'ять тисяч сімсот, це точно. Але ми плануємо більше, більше трьох тисяч ми точно перевіримо.
А кого зможете? Кого зможете?
І я думаю, що це будуть е, всі, е, всі партії, які мають шанси пройти в парламент, причому з певним захватом е, тих, кількості тих людей, які мають шанс потрапити, я маю на увазі, тобто прохідну частину, так?
Тобто не двадцять людей, а умовно п'ятдесят.
Так, так. Плюс е, ми ще візьмемо кілька партій, які не, не достають п'ятивідсоткового бар'єру, але можуть так чи інакше е, пройти. Ми і цих перевіримо так само. І мажоритарників ми збираємося перевіряти е, так само в кожному з округів найбільш рейтингових. Е.
На цьому тижні, дякую, на цьому тижні прозвучала критика, ще одна критика в, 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 на адресу руху «Чесно», що ви прийняли е, раху, гроші на рахунок, це було, йдеться про сто тисяч гривень, на друк листівок з результатами моніторингу від людини, яка сама є кандидатом в народні депутати. Наскільки це етично і скільки таких випадків в принципі є, що ви берете гроші на оприлюднення даних моніторингу у учасників політичного процесу?
Мені здається, це дуже перегукується з темою декларації.
І це дуже така жвава тема. Ми вимагаємо в партії, щоб вони показали свої гроші. Взагалі, за що вони фінансуються, за що вони фінансують свою кампанію. Тому, ставлячи такі вимоги до партії, ми, безумовно, до себе ставили такі самі. Ми відкрили благодійний рахунок, він відкритий. Будь-яка людина може надіслати ці гроші. Ми, як люди відповідальні, і оскільки ми називаємося чесно, так само чесно ставимося до цих грошей, які нам надходять. Тому ми зобов'язалися, що кожна копійка, яка надійде нам на рахунок, ми покажемо, по-перше, скільки нам надійшло, як ми їх витратили і хто нам їх передав.
Але все-таки, скільки там учасників політичного процесу? Тобто, бо це буде звучати до останнього дня виборів, що ви, по суті, працюєте на тих, хто вам дає гроші.
Це неможливо. Механізм такий. Ви можете надіслати нам будь-яку кількість грошей, але ці гроші з самого початку, наш рахунок, це, власне, ціль цього рахунку, що ми їх потратимо на листівки, на розповсюдження інформації нашого чесномеру. Тобто, якщо, наприклад, Ахметов завтра захоче нам дати мільйон гривень, то ці мільйон гривень підуть на те, щоб розказати, наскільки Ахметов і його співпартійці не відповідали нашим критеріям і нашому моніторингу.
Або відповідали, якщо це так.
Якщо це так.
Якщо так. Дякую. Це Світлана Заліщук, активіст руху «Чесно». Дякую за те, що були в нашій студії. Будемо, будемо говорити і далі, і стежити за тим, що відбувається у виборчому процесі.
Дякую вам.